Окей, яка різниця між вмінням бути незручною і відвертим хамством і буття бидлом?
Ну, тут все ще цікавіше. Вміння бути незручною — це, знаєш, така собі суперсила. Бути собою, навіть якщо це комусь не до вподоби. Бути незручним для світу — це коли ти не підлаштовуєшся під загальні очікування, зберігаючи власну автентичність. Це як носити шкарпетки різного кольору, бо тобі так зручно, а не тому, що це модно. А от відверте хамство — це коли ти своїм я навмисно зачіпаєш інших, не зважаєш на їхні почуття. Це як якщо б ти тим шкарпетками почав розмахувати перед носом у когось. Головне — не плутати самовираження з грубістю. Хамство — це вже коли ти активно ігноруєш будь-які межі і просто несешся як танк, не звертаючи уваги на почуття оточуючих. А от бути бидлом — це вже нижчий рівень, де нема ані поваги, ані самоповаги. Це коли зневага до інших і до себе самого вже стає нормою.